Всім доброго дня! У нас сьогодні не ранок почалося <laughs> відео, а з обіду. Я їздила в місто по справах, от, повернулася. Ви ж знаєте, як поїдеш, десь як щось зацепиш, все, <laughs> півдня пройшло. Ну нічого. Зараз піду приготую якийсь рецептик вам цікавий, але щоб швидкий, щоб недовго, бо вже воно туди-сюди вже й вечір. От. Погодка у нас, бачите, знову вітряно, але так от тепло. Вікуся з бабусею відпочивають, того що обід, треба відпочити, бо Вікуська потім до вечора вже буде капризничати. Ну нічого, ми її ложимо, я ж вам казала вже, що вона відпочиває. От. То трошки займається, то гуляє, то відпочиває. От. Так що от такі от у нас справи. Сьогодні бачила багато в місті, так пробігала, не питала по чому, що розсади дуже багато. І дуже багато продавали сьогодні кошиків. От. Якось останнім часом я давно не бачила, щоб привозили ці кошики такі, от, ці паски святить, а в цьому році є. От. Так такого більш не бачила. Я ж кажу, я була по справам, і воно день пролетів швидко. От. Ну, слава Богу, з усім справилась і приїхала додому. Так що будемо тепер справи робити вдома. <laughs> От, сонечко, це і погано вам, мабуть, видно. Квіточки мої, дивіться, як квітнуть. Гляньте, які гарненькі. От гарні, правда. Ще я не у всі вазочки їх купила. Ну нічого. Десь які слабіші, вони це, ми їх трошки попідживляли, приймуться і будуть гарні. А ці взагалі такі вони будуть ото пишні все. А ось дивіться, яка красуня. Так що. <laughs> Так, пішла я поп'ю чайку, а далі будемо щось робити. Посиділи трошки вдома. Вирішили, що сьогодні вже більше нічого готувати не будемо. Вже завтра. Вікуська уже впереді он на велосипеді. Як завжди, треба прийти до річки, подивитися обстановку. <laughs> Зараз глянемо і вам покажемо, чи додавалась водичка у нас, чи ні. Зараз глянемо. Он Вікуська, оп, за руку схватила. Зараз покажемо і вам нашу красу. Ось наша красуня річечка. Ну, водички по берегу так видно, що впала.
Круте, із тополь.
А я мікути кути.
Дуже круте.
Да, дуже.
Вікуся знає, що нельзя так близько підходити до водички самій.
Да. Я мікути кути.
На тополях оцей пух нападало теж в річку. Боже, яка красота! У нас тут дуже гарно.
А птички співають, така красота.
І пташки співають, все дуже гарно. Зараз ми з Вікуською ще туди підемо. Дуже гарно. Ми з Вікуською прийшли ближче до водички, нам цікаво.
О, метелик.
О, метелики літають тут. Красота, Боже.
Красота. Вот и воды.
Яке це щастя, що ми живемо біля річки. Що в нас 4 хати, і ми вже біля
Я мікути кути.
красоти такої.
Я мікути кути.
Да, скоро вже водичка спаде, буде тепло, будемо купатися.
Да. Да.
<laughs> А вітер сильний дуже. Течія дуже велика. Вікуська, що, каже велосипед, бери, Оля, велосипед, бо як полечу, каже, з горки, <laughs> то буду, каже, лежать. Казала так?
Да. І упаду у воду.
Та не дай Бог. <laughs> Якщо Оля її придержує, все буде добре. Зараз трошки прогулялися. А їй же надоїдає бути в дворі, то ми її так, прогулянка, то бабуся її виведе, вона катається, то я оце. Кажу, пішли трошки пройдемося, та й подивишся і на річку, і на те. Вона вже сьогодні каже, вже літо, вже будемо купатися. Я кажу, та ні, ну ще трошечки. <laughs> А зараз прийдемо додому, відпустимо нашу красавицю. Бо вона вже, ми йшли, а вона вже плаче. Тільки з двору ми виходимо, все, вона вже знає, що хтось кудись іде. Як мама, то ні. А як тільки я, все, а ще тим більше з Вікуською, все, <laughs> починає пищать. Так що, в общем, красота. Зараз така вже пора оце в селі, все зелене, так ходиш, дивишся. Перед тим, як іти на річку, зняли з дівчатками рілс. <laughs> Нічого, вони не дуже й хотіли, особливо мама. Ну, ми її трошки так уговорили. От. Трошки так. Воно ж, я розумію, що вам цікаво, що ми робимо там, як ми шуткуємо, жартуємо. Ну, якось треба жити на позитиві. Буває всяке, різне.
Не завжди буває смішно і весело, але так, як один одного підбадрюємо, підшучуємо, та так і живемо потихеньку. Завтра щось будемо вам більше знімати. Завтра рецептики якісь треба зняти. Може, щось ви приготуєте на свята. От. Дні йдуть, ось будуть всі пасочки пекти. Ми теж спечемо. Вікуська вже чекає, щоб вже пекти паски. <laughs> Тільки ще не знаємо, в який день, але обов'язково будемо пекти. От. В общем, зустрінемося вже вдома. Бо тут ідеш по селу, <laughs> собаки гавкають, може, вам погано чути, та й вітер. Я думаю, що прямо так добряче. Вікуська на велосипеді впереді. Як Шумахер летить, <laughs> понюхає всі квіточки. Ой, а потім ніс чешеться. Але ще й любить квітки. Зараз хоч трошечки менше стала рвати, собирати. Ми вже вдома. <laughs> Вже відпустили нашу дівочку гулять. Бігає, балується, таке творить. Ну, правда, їла те печиво. В общем, гуляє, зараз покажу вам її. Бігає в садку. Слава Богу, хоч по цвітам не йде. Ой, так гарно. Сонечко. Краса, он виглядує. <laughs> Хорошо, хоч не навпростець біжить. Наша красуня. О, летить, летить. Ой, яка радості скільки. <laughs> Печива наїлася, гуляється. О, о. Сьогодні теж її провіряли, то вроді не видно кліщів. Так що ми гуляємо. Зараз нагуляється Лаймуська і будемо її запускати в вольєр, кашу, як завжди все. Все по традиції. Красунька. Ах, уже ж красунька наша. Така дівчинка велика. <laughs> Он що балується як. <laughs> От як розбігається, не вспокоїться. О, о. <laughs> Гуля, пішла до бабусі провірювати. Так, все, пішли ми готувати їй кашку та. О, вже набігалася, <laughs> хекає. О, а це у нас така дівчинка.
Лайма наша вже в вольєрі, вже вечеря, як ми завжди кажемо. Рижика ми сьогодні, я думаю, хто дивився сьогодні наш рілс із бабусею, з Вікусею, ті побачили і Рижика. Він прийшов <laughs> додому, трошки побув і опять пішов. От. Будемо вже ми з Вікуською, з бабусею йти відпочивати на сьогодні.
Обідать.
А на сьогодні в нас все, будемо йти вечеряти, да?
Да, вечерять.
<laughs> Вікуся каже, обідати. Обідо-вечеря буде, да?
Да.
От. Дуже раді всіх, хто на нас новенькі і старенькі підписані. Ми всіх дуже любимо, цінуємо кожного.
Да.
Нам, ну, я навіть словами не можу передати, наскільки нам це все приємно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите мне канал на Федерка и пишите мне канал. Капка.